Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «ВІТА» прем'єра програми «Округ в об'єктиві». Ми розпочинаємо цикл телепередач, який йтиметься про життя нашого міста. Без перебільшення можна сказати, що Вінниця все більше набуває рис сучасного європейського міста. Помітні кроки в цьому напрямку влада міста робить, впорядковуючи його та оновлюючи інфраструктуру. Мова йде про належний стан вулиць, скверів, дворів та будинків. Поруч із позитивом завжди існує ряд проблемних питань, більшість з яких необхідно вирішувати спільно як владі, так і громаді. Звісно ж, останні, в свою чергу, обирають людей, які представлятимуть їхні інтереси. Саме про них і піде мова у нашій першій програмі.
Згідно закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради – представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу, зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади, виконувати її доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування.
Якщо говорити про Вінницю, то депутатський корпус міської ради налічує 50 народних обранців. Їх городяни обирали шляхом голосування за змішаною виборчою системою. Так, 25 депутатів отримали мандат по мажоритарних округах. Інша ж половина загального складу обиралась за виборчими списками від місцевих організацій політичних партій. За результатами волевиявлення вінничан у міській раді представлено 6 політичних партій. Територія міста Вінниці умовно поділена на 25 округів. За кожний з них відповідає депутат. Аби дізнатись більше, що ж таке округ та яким чином народні обранці здійснюють свої повноваження в межах округів відповідальності, ми звертаємось до Сергія Моргунова.
Сергій Моргунов, секретар Вінницької міської ради, депутат 4, 5 та 6 скликань. Згідно 50 статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретар обирається шляхом таємного голосування з числа депутатів міської ради, організовує підготовку сесій ради, питань, що виносяться на розгляд ради, забезпечує своєчасне доведення рішень ради до виконавців і населення, сприяє депутатам у здійсненні їх повноважень.
Округа були на сьогоднішній день, ну, комісію, виборчу комісію були затверджені по територіальному принципу, звичайно, по Тому, що вони були компактні, що вони не були розкинуті на території навіть того чи іншого відповідного району. Якщо це є, наприклад, приватний сектор, то це в основі своїй максимально приватний сектор. Якщо це є багатоповерхова забудова, то є багатоповерхова забудова. Тому, ну, я думаю, що, в принципі, округа сформовані, ну, не ідеально, але досить так непогано.
Варто нагадати і про те, що до 2006 року Вінниця поділялась на 50 округів. Середня кількість виборців, яка припадала на кожного депутата, становила близько 3-4 тисяч людей. Сьогодні ця кількість складає близько 11 тисяч городян. Дещо змінився і характер звернень до депутатів. Якщо раніше в своїй більшості все зводилось до надання матеріальної допомоги, то тепер людей більше цікавлять питання благоустрою та підтримання в належному стані своїх будинків та прибудинкових територій.
Сьогодні спектр дійсно набагато більший, тому що люди звертаються і щодо утримання належного ремонту або капітальному ремонту своїх будинків, тих же дахів, наприклад, стиків панелів, прибудинкових територій. Якщо говорити про приватний сектор, то це в першу чергу доріг, освітлення, каналізування у нас сьогодні проводиться, тому досить активно мешканці звертаються з тих чи інших там вулиць, щоб в першу чергу там з проханням, щоб каналізування проходило в них там і так далі. От, або проведення водогонів.
За ініціативи Вінницького міського голови Володимира Гройсмана в округах нашого міста була відпрацьована система роботи громадських приймалень. Насамперед враховувались особливості території округу та кількість городян, які там проживають. Відповідно, у деяких округах існує по дві приймальні. В них кожну першу та третю середу місяця працюють народні обранці. Звісно ж, більше навантаження лягає на плечі депутатів-мажоритарників. Проводять прийом і депутати, котрі пройшли за списками.
У нас є така система, що за мажоритарними депутатами закріплені депутати-списочники. Тобто не за всіми, звичайно, але в основній масі, то приймає в одній депутат, який був обраний по мажоритарному окрузі, на цьому окрузі, а в другій приймальні приймає інший депутат. А потім вони на слідуючу середу вони міняються місцями, я маю на увазі, переходять в інші приймальні. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб в першу чергу було зручно саме громадянам звернутися до депутата.
Головним у системі зворотнього зв'язку між владою та громадою є сама людина та вирішення її проблемних питань. Чимало звернень, котрі надходять до депутатів, доводиться розглядати, виїжджаючи на місця. Це робиться для того, аби пересвідчитись у масштабах проблеми та якомога швидше її ліквідувати. В переважній більшості випадків спілкування з городянами проходить у громадських приймальнях. Оперативно відреагувати на звернення людей депутат може завдяки спеціально розробленому алгоритму. Так, у випадку невідкладного питання народний обранець телефонує на гарячу лінію відділу оперативного реагування «Цілодобова варта».
Громадянин приходить до депутата і є необхідність вирішити там якесь питання, яке потребує негайного вирішення. У нас в цілодобовій варті, тобто на диспетчерській службі, є окремо виділена лінія для депутатів, де депутат дзвонить на диспетчерську чи на цілодобову варту, повідомляє проблему, яку необхідно терміново вирішити, адресу, де ця проблема виникає, і прізвище, і ім'я по батькові того, хто звернувся по цьому питанню. Ну і, звичайно, представляється, який саме депутат. І ця проблема вже по лінії цілодобової варти передається на відповідні виконавчі служби. Вони цю проблему вирішують, доповідають цілодобовій варті, цілодобова варта, доповідаючи, повідомляє або перевіряє стан вирішення тої чи іншої проблеми, терміново я маю на увазі, і депутата, і того заявника.
Найближчим часом у Вінниці принципово зміниться система зворотнього зв'язку між депутатами та городянами. Це стане можливим завдяки інтернету. У міській раді вже розроблено проект сайту, в якому народні обранці зможуть інтерактивно спілкуватись з людьми. На електронній сторінці розмістять паспорти округів, тож користувачі з легкістю віднайдуть свій. Зможуть подивитись, хто у них депутат, скільки мешканців проживає у окрузі. Міститиме сайт інформацію про житлово-експлуатаційні контори, освітні та медичні заклади, які є в межах округу. Звісно ж, на сторінці передбачено вікно діалогу. Тут містяни мають нагоду звернутися зі своєю проблемою до депутатів.
Обов'язково, щоб було інтерактивне спілкування безпосередньо з депутатом. Тобто не буде потреби, наприклад, громадянам, які мають доступ до інтернету, йти спеціально на прийом до депутата, а можна в інтерактивному режимі направити своє запитання або підняти якусь свою проблему конкретному депутатові. І ми, звичайно ж, відпрацюємо систему контролю і вирішення цих проблем, які будуть ставити мешканці міста.
Розробку електронної сторінки планують завершити вже у жовтні, тож всі, хто має комп'ютер, зможуть потрапити на інтерактивний прийом до депутатів. Створення сайту, організація роботи громадських приймалень в округах – все це влада міста робить для того, щоб територіальна громада брала активну участь в житті міста. Адже небайдужість вінничан та спільне вирішення місцевих проблем, кажуть управлінці, є важливою передумовою досягнення мети – зробити Вінницю сучасним, комфортним європейським містом. От і добігла кінця наша перша програма. Дякую телеглядачам за те, що цей час ви провели із нами. У наступній передачі ми розглянемо конкретні проблеми, які є в округах нашого міста. Поговоримо також про ті кроки, які вже здійснені та які планують здійснити депутати, аби наша Вінниця не лише зберігала, а й нарощувала темпи свого розвитку. З вами була програма «Округ в об'єктиві». Зустрінемося в ефірі телеканалу «ВІТА».